Доброго ранку усім! Як ваші справи, діти?
Доброго ранку.
Напевно, ви змерзли зранку. Зараз будемо зігріватись, пробуджувати наші м'язи, пробуджувати наше тіло, наш мозок, налаштовуватись на продуктивний, цікавий, наповнений класних радощів день. Тому для початку покажіть, нас видно добре, чути добре. Якщо так, покажіть мені отак пальчик вгору. Якщо ні, отак пальчик вниз. Так, бачу, що усі показують позитивний відгук. Супер, я бачу, ви вже підготувались, килимки собі розгорнули. Тому, думаю, давайте розпочинати. В нас ранкова йога, її проведе нам пані Олександра, тому давайте розпочинати.
Привіт-привіт, друзі! Доброго ранку! Будемо прокидатися разом, хто ще не встиг прокинутися. Сьогодні ми починаємо стоячи. Вчора ми працювали, були морськими звірятками, а сьогодні вже підійдемо до земних звіряток. Поставте стопи так, щоб вони були на ширині вашого тазу. Уявіть, що дві рейки є попереду вас, і ви ніби рухаєтеся, як потяг. Стоїте на цих рейках. Стаємо гарненько, притисли всі пальчики, притисли ніжки до підлоги, розвернули плечі, розправили шию, потягнулися маківкою вгору. І зараз трішечки прикрийте очі, уявіть, що ви своїми ніжками ніби корінням, ви таке дерево, яке вростає корінням в землю. Налаштуємо наше дихання, плавний спокійний вдих, плавний спокійний видих, животик дихає, тіло розслаблене, рівне. Дихаємо через ніс і животом. Трішечки налаштуємося. І зараз закритими очима уявіть, що наше дерево починає хитатися на вітер. Починається вітер, дує вітер, він нас розхитує вперед-назад. Вперед-назад, очки не відкриваємо, ми просто переносимо вагу з п'яточок на носочки, але при цьому ніжки взагалі не відриваються від підлоги. Трішечки погойдуємося вперед-назад. Тепер вправо, вліво хитається наше дерево, розхитує дерево вітер.
Ніжки прижаті, міцно вклеєні, вросли ми своїми стопами в землю. І тепер по колу буревій почався, гойдає наше дерево, але коріння дуже міцне, воно міцно тримається за землю, ми не падаємо, ми просто гойдаємося в одну сторону і тепер в іншу сторону. Добре. І тепер заспокоїлися, зупинилися в центрі. Дерево перестало гойдатися, вітер уже минув, налагодилася гарна погода, відкриваємо очі і сходить сонце. Сходить над горизонтом. Зійшло сонечко, засвітило. Згинаємо, розгинаємо пальчики, світить сонечко. Лиє дощик. Пішов дощик. Дощ іде, тече вода по лісу. З гори вниз тече, тече, тече вода. І веселка намалювалася на небі після дощу. Зараз ми трішечки розігріємося, нахиляємо вухо до плеча, тягнемо вправо, вліво, вправо, вліво. Повороти голови вправо, вліво, підборіддя йде паралельно підлозі. Не запрокидуємо голову назад, м'яко повертаємо в одну сторону, в іншу. Добре. Тепер ручки поклали на середину бедра і робимо, прогинаємося спинкою. Зараз спинка рівна, вдих. Прогнулись, потягнулися потилицею туди до спинки і з видихом округлились. Вдих, прогнулись, видих, округлились. Ніби підповзаємо під якийсь заборчик, під, я не знаю, якусь мотузочку. Вдих, прогинаємося, видих, округлюємося, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці. І тепер рух по колу тазом. В одну сторону можна притримати плечі, щоб у нас плечики не рухалися, тільки внизу таз у нас крутиться. І в іншу сторону.
Добре. Витягнули правий бочок. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. Тепер витягнули лівий бік. Витягнулися. Розминаємо стопи і зап'ястки. Крутимо на себе кулачки і при цьому переминаємося. З носочки на п'яточку, міняючи ногу, а тепер кулачки від себе в іншу сторону. Покрутили. Потрусили вгору вниз розслаблені ручки. А тепер постукаємо п'яточками по підлозі, активуємо наше тіло, щоб кров поступала в кожну клітинку, живила її, оздоровлювала, наповнювала бадьорістю і радістю. І додаємо тертя долонь вгору вниз, тільки робимо це швидше, ніж ножки. Зігріваємо долоню, уявляємо, що ми зараз добудемо вогонь. І цей вогонь по всьому тілу простукуємо. Зігріваємо тіло, щоб замерз. По руках теж простукуємо. Ліва рука. І права. І ще трошки достанемо кулачками до ребер. Постукаємо по ребрах акуратненько, м'яко. Постукали долоні вгорі по грудній клітині. І щоб дістати до спинки, ми розкриваємо ручки і з видихом округлюємося, стукаємо себе по плечиках. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще трошки. Добре. Ну як, я сподіваюся, що вже всі прокинулися. Пішло тепло по тілу, нікому вже не холодно. Робимо вдих. Відновлюємо дихання. Видих. Вдих. Видих. Добре, розвертаємося боком. Потягнулися за руками вгору, підняли праву ніжку вгору. Стоїть чапля. Стоїмо один, 2, 3, 4, 5. Підтягнули колінце до живота. І з цим прижатим колінцем до живота ми нахиляємося. Журавель нахиляється вниз, піднімається вгору. Нахилились вниз, піднялись вгору. Ще раз нахилились вниз, піднялись вгору, нахилились вниз, розправили крила. Витягнули праву ніжку, полетіли. Дихаємо 1, 2, 3. Добре. Тепер розвертаємося обличчям до мене і стаємо в позу дерева. Підтягуємо п'яточку повище, наскільки це можливо. Колінце відштовхуємо назад, таз подаємо вперед. Долоньки кладемо біля грудей. І тут пробуємо впіймати баланс. Дивимося. Найдіть на підлозі, десь на дивані, на меблях якусь точечку, спрямуйте туди погляд і дивіться в ту точку. І рівненько, спокійно, глибоко дихаємо. Добре. А тепер заплітаємо праву ніжку за ліву. Заплітаємо, з'єднуємо правий лікоть, іде поверх лівого. Заплітаємо ручки і сідаємо в позу орла. Орел сів на дерево. Тут важко втриматися, але пробуємо опуститися нижче, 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 нижче. Добре, піднімаємося, розвертаємося наліво, потягнулись за ручками вгору. З видихом підтягнули ліву ногу до живота. Руки тримаємо вгору, відштовхуємося від п'яточки до голови, тягнемося за руками вгору, ростемо. Чапля стоїть на болоті, десь посеред лісу. Є там у нас озеро, в якому стоїть чапля. Підтягуємо колінце, обіймаємо руками ще ближче до животика і починаємо нахилятися вперед, вниз і вгору.
Вниз, вгору, вниз, вгору. Опустились вниз, розкрили крила, прижали ножку до живота. І тепер витягнули ножку, полетіли. Добре, опускаємо ніжку і стаємо ліву ніжку, підтягуємо до себе в дерево. Стали, розвернули колінце, вирівняли таз, ручки склали долоньки перед собою. Зафіксувалися в цьому положенні. Добре, з цього положення обплітаємо ніжкою, обходимо другу ніжку лівою рукою йдемо вгорі поверх правої і опускаємося в раз сім на дерево. Добре, розплутаємося. Поставили ніжки широко, ручки складаємо за спиною долонька до долоньки, розпрямляємо плечі. Якщо ви не достаєте долонькою до долоньки, можете за кулачки, кулачками впертися кулачок в кулачок, розпрямити спинку і в цьому положенні ми йдемо в нахил. Тягнемо животик до наших ніг, витягуємося маківкою вниз. Або ж кулачок, кулачок, тиснемо кулачок і дорозтягуємося. Дихаємо. Добре, ставимо долоньки під плечі, розвертаємо п'яточки, завертаємо всередину і сідаємо в позу півника. Колінця в сторону, ручки склали перед грудьми і ліктями розштовхуємо бедра в сторону. Посміхаємося, спинка рівна.
Долоньки ставимо під плечі, вирівнюємо ніжки, з'єднуємо носочки, п'яточки разом. І тепер сідаємо колінця в сторону, дивимося вгору. Жабка подивилась вгору, зловила комарика чи мошку. І з видихом ми нахиляємося, п'яточки відриваємо від підлоги, тягнемося гарно-гарно рівними ножками тазом вгору, витягуємо спинку, знову вдих. Подивилися, захватили мушку, видих, вирівняли ніжки. Знову вдих, сіли, видих, встали, вдих, сіли, видих, встали, ще два, встали і один. Встали. Добре, тепер сідаємо, витягнули ножки і пливемо на човнику. Зробили такий човник. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ніжки на підлогу, підняли ручки ніжки, потрусили. Підтягнули колінця до живота, погойдалися справа наліво. Розслабили спинку. Укладаємо ніжки на підлогу, укладаємо ручки долоньками вгору, прикриваємо очі і просто розслабляємося. Згадайте те дерево, яке ми робили на початку заняття. Уявіть, що таке гарне, гарне, велике, старе, вічне дерево стоїть посеред лісу, посеред галявини в лісі, і ви лягли під це дерево відпочити на велику купу м'якого-м'якого листя. Листя вже пожовкло, де-не-де червоне, ще десь з'являється і зелене залишки. Подивіться на той килим, який під вами, килим із листя. Просто розслабтеся, полежіть під цим деревом, відчуйте, як сонечко гладить вашу шкіру, щипає вас за щічки, грається сонячними зайчиками з вашим тілом, посміхається вам.
Дарує радість для початку нового дня. І на вашому обличчі теж з'являється легенька посмішка, вам добре, вам комфортно. Ви відпочили і відновилися, набралися сил. Робимо вдих, витягуємося ручками, потягнулися в одну сторону, ніжками в іншу, позігнули, витягнулися. Зігнули колінця трошечки вправо, потягнули колінця, трішки вліво, повитягувалися. Розвертаємося на бік і плавно сідаємо. В зручне положення робимо вдих. Подивились через праве плече, обійняли ручкою праве коліно. Скрутилися, вдих. Потягнулись вгору, видих, скрутилися вліво. Вдих. Склали долоньки біля грудей. Подякували своєму тілу за пророблену роботу, похлопайте собі, ви великі молодці, сьогодні гарно попрацювали. І я вам бажаю гарного, гарного дня, яскравого такого бадьорого і веселого.
Так, дякуємо, пані Олександро, за таку класну ранкову йогу. Думаю, що усі прокинулись, пробудились, розім'ялись після довгого сну. Якщо у вас залишились якісь питання до нас щодо заняття або вправ, ви можете їх задати. А якщо ні, то, думаю, можемо завершувати наше заняття. Усім гарного, продуктивного дня. Усіх цілуємо. До побачення!
До побачення!